Травоядная ящерица, она питается зеленью. Также огурцы, помидоры любит.
Ця кімната нагадує тераріум. Тут все облаштовано під потреби рептилій. Крім екзотичної ящірки, у фотографа Сергія живе чотири пітони. Цей тигровий важить до 10 кілограм та має довжину 3,5 метри. Перший плазун в квартирі з'явився 9 років тому.
Ест только крыс, и все. То есть люди его не интересуют абсолютно. Он их боится даже в какой-то степени.
Утримувати плазунів нескладно, говорить Сергій. В їжі невибагливі. Ось ця самка альбінос чекає на потомство. За час вагітності, а це майже 3 місяці, нічого не їла. Прихисток у квартирі чоловіка знайшли й екзотичні жаби.
Ну, это просто боязнь у людей, все. Так они абсолютно безобидные. То есть они со мной уже живут около 9 лет. То есть я от них ничего такого опасного <laughs> не было. Ну, это все они любимые. То есть <laughs> больше кого-то одного-то нет. То есть всех люблю по-своему.
У пластикових коробках та тераріумах живе півсотні пауків-птахоїдів. Комахи ведуть спокійний спосіб життя, рідко тікають. Меню в таких квартирантів специфічне – таргани та мухи. А ще своїх підопічних Сергій возить на спеціальні виставки.
У нас есть клуб в Днепропетровске, клуб любителей пауков-птицеедов. Мы там проводим регулярно уже несколько лет выставки, два раза в год, весной и осенью. Ну, показываем людям именно всех этих животных, что можно содержать их дома.
А це ще одні незвичні домашні вихованці Сергія. В акваріумі чоловік вирощує корали, завезені з Червоного моря. Для їхнього росту потрібна сіль, дистильована вода та спеціальне каміння.
Если знаешь, то несложно. А так, конечно, ну, это намного сложнее, чем содержать просто пауков или там змей, или там других животных. То есть аквариум тут здесь нужно знаний побольше. В Полтаве как бы любителей именно морского аквариума мало, таких людей, кого я знаю. А в других городах, то есть, есть. То есть мы пересылаем друг другу.
Нині тарантули, ігуани та інші екзотичні істоти все частіше з'являються в оселях полтавців. Психолог Катерина говорить, ті, хто заводить рідкісного улюбленця, прагнуть до самовираження.
В першу чергу це ті люди, які намагаються привернути до себе увагу. А також будемо пам'ятати про те, що екзотичні тварини, вони є досить дорогими, і їх досить непросто придбати в магазині, їх треба замовляти, мати спеціальні контакти, мати багато грошей.
Завести можна будь-кого, але догляд за такими тваринами – чимала відповідальність. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.